Всім привіт! Вітаю на своєму каналі "Моя історія в Канаді". Сьогодні в відео я розповім про наш пошук квитків, як ми обирали провінцію, як пройшов наш переліт до Канади, а також те, що вас цікавить найбільше, це де шукати безкоштовні квитки, які вже з'являться п'ятнадцятого серпня. Отож, не гаємо часу, поїхали! І так, ось ви отримали свої візи. Що робити далі? Вперед шукати квитки. Відкриваємо Google, пишете країну, де ви перебуваєте, в нашому випадку це була Італія, і стоп, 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 хвилиночку. Ти щось не по порядку розказуєш. Канада велика, скажете ви. Як мінімум спочатку треба вибрати провінцію, а потім вже приступати до пошуку квитків. Все спочатку. Так, вибрати провінцію – це дуже важливо, як мінімум фінансово, а ще багато різних факторів, які ви знаєте і не знаєте. Один інструмент, по якому ми орієнтувались, це була табличка, в якій є вся необхідна інформація для початку, і по якій можна оприділитися з провінцією. Інформація є як англійською, так і українською мовою. Одним словом, let's go в опис під це відео, подивитесь і все зрозумієте. Я так думаю, що частина з вас буде їхати до родичів, які є в Канаді, і які раді вам допомогти, то ламати голову з вибором провінції відходить на другий план. Але що робити, якщо родичів немає? Друге, що я можу порадити і що робили ми, то вибирати ту провінцію, де ви зможете працювати по своїй спеціальності, як не відразу, то через деякий час. Все залежить від того, який у вас рівень англійської мови. Отож, заходимо на сайт Job Bank, лінк залишу в описі. Для зручності можете заходити через Chrome, де є переклад на українську мову, і нажимаєте "Планування кар'єри". В цьому списку вибираєте профілі посад, Job Profiles. Далі, де Occupation від занять, пишете свою професію на англійській мові. Я покажу на прикладі своєї професії, а ви вже пишіть свою. Зі списку вибираєте свою професію. Місце знаходження пишете будь-яку професію, наприклад, Альберта.
Вибирайте зі списку провінція Альберта і нажимаєте пошук. Тут вам відкривається вся інформація по вашій професії, де все описується, які вимоги потрібно, які зарплати. Одним словом, якщо вам цікаво, то подивитесь. Але нас цікавить перспектива нашої професії. Натискаєте «Перспектива». І тут вам відкривається вся інформація, де буде актуальна ваша професія на наступні три роки, в яких провінціях. Для зручності можете відкрити собі карту, щоб бачити. Як видно по карті, по моїй професії це найкраще Саскачеван. Середній рівень це Альберта, Онтаріо, Ньюфаундленд і Лабрадор. І мінімальний рівень це Британська Колумбія. В інших провінціях і територіях перспективи немає. І ось наш список скоротився з десяти провінцій і трьох територій до п'яти провінцій. Це Альберта, Британська Колумбія, Саскачеван, Онтаріо, Ньюфаундленд і Лабрадор. Далі ви можете повернутися до таблички, про яку я говорив швидше, і продовжити свій аналіз там. Ми так і зробили, почали відсіювати лишні провінції. Перша відпала Ньюфаундленд і Лабрадор, тому що про цю провінцію ми нічого не чули і не знали. Далі, кого відсіяти першою, випало між Британською Колумбією і Онтаріо, тому що це на дві найдорожчі провінції. Ну, звичайно, не вся провінція, але ж деякі великі міста, такі, наприклад, як Ванкувер і Торонто. І в наш список бажаних провінцій не потрапила провінція Онтаріо. А Британська Колумбія потрапила до, так би мовити, чорного списку, на всяк випадок, іншими словами. І ось майже фінішна пряма, вибір між двома провінціями Альберта чи Саскачеван. Я почав знову моніторити Job Bank, Google, інші сайти для пошуку роботи по провінціях. І стало ясно, що в Альберті буде більше шансів щось знайти. Плюс в Альберті природа виглядала більш цікавішою. Наполовину грудей видихнули, що провінцію обрали, тепер потрібно вибрати місто, в яке ми будемо летіти. Тут список був невеликий, всього два міста – це Едмонтон чи Калгарі.
Тут я почав порівнювати клімат. Ну, звичайно, чим ближче до екватора, тим тепліше. Також подивився, в яких широтах знаходиться Україна, і порівняв їх з Едмонтоном і Калгарі. Ну і звичайно, звідки буде ближче до гір. В цьому раунді переміг Калгарі. Отож, ми летимо до Калгарі. І забігаючи наперед, я навіть уявлення не мав, на якій висоті знаходиться Калгарі. А це тисяча п'ятдесят метрів над рівнем моря, що приблизно український Буковель, но про те трішки пізніше. Про те, як ми обирали провінцію, як вибрали місто, я вам розказав, а тепер можна кричати «Вперед шукати квитки!». Але щоб ви собі знали, що ми це робили не коли отримали візи, а коли почали складати анкету. Це лише на відео можна розказати за п'ять-десять хвилин. Не все так просто, як ви собі думаєте, але я думаю, що ви з цим впораєтесь. Отож, переходимо до наступного етапу – пошук квитків. Ну, звичайно, Google – це найкращий помічник, але ми також використовували ще Aviasales і Kiwi. І не забувайте порівнювати ціни з офіційними сайтами авіакомпаній. Там деколи може бути дешевше, а може бути і навпаки. Коли ми шукали квитки, дружина знайшла інформацію, що польська авіакомпанія LOT надає безкоштовні квитки на переліт до Канади, якщо не помиляюсь, то до Торонто. Також у групах на Facebook писали, що люди купували квитки в обидві сторони і так виходило дешевше. Але ні перший, ні другий варіант нам не вийшло. Але ви спробуйте такі варіанти, може вам пощастить більше. Сам пошук квитків – справа індивідуальна. Ви знаходитесь у різних країнах Європи, їдете у різні міста Канади, маєте різні побажання щодо перельоту, але у всіх є спільне бажання, як дешевше долетіти, а може й безплатно. Тому шукайте і обов'язково знайдете те, що вам потрібно. А тим часом я вам розповім, що у нас вийшло, і надіюсь, це вам допоможе. Переліт ми запланували з Мілану, одна пересадка була в Дубліні, Ірландія, а з Дубліна до Калгарі. Чому так? По-перше, затягувати переліт ми не хотіли, максимум тиждень, зібрати валізи, роздрукувати документи і щоб в Канаді почати швидше адаптовуватись до навколишнього середовища, поки літо, поки Симон не йде до садіка. По-друге, прямий рейс з Риму був дорожчий і аж через три тижні був дешевший. Ще один варіант дешевший був летіти через Англію, але до Англії потрібна була віза, тому що дешевими авіакомпаніями, такими, наприклад, як ми летіли Ryanair, потрібно було виходити з транзитної зони.
А в Ірландію на той момент для українців зробили безвіз на дев'яносто днів, тому ми обрали саме такий маршрут. Спочатку ми купили квиток з Дубліна до Калгарі авіакомпанії WestJet. Квиток брали на офіційному сайті, тому що так було дешевше. А потім підбирали квитки з Мілану до Дубліна компанії Ryanair через пошукову систему Kiwi. Там було теж дешевше, чим на офіційному сайті. З багажу у нас була велика валіза, яку ми реєстрували, дві ручні поклажі, сумка з комп'ютером і рюкзак. Що ж по цінам? Мілан-Дублін обійшовся нам в сто сімдесят п'ять євро, а Дублін-Калгарі тисяча триста канадських доларів. Це ціни за нас трьох і за багаж. Візи ми отримали п'ятого травня. Хто не бачив мою історію про те, як ми заповнювали анкету, які з нами стались пригоди, подивіться це відео. шостого травня ми купили квитки на дванадцяте травня. А тепер те, про що ви чекали найбільше в цьому відео, це де шукати безкоштовні квитки. Так, інформація є, що будуть розігрувати безкоштовні квитки до Канади. Прийом заявок відбудеться п'ятнадцятого серпня, тому слідкуйте за інформацією на сайті, посилання буде в описі. Настало дванадцяте травня, ми в аеропорті Мілану, і тут почалися проблеми. Отож, наступний наш крок – переліт до Канади. В аеропорт ми приїхали вчасно, за дві з половиною години до вильоту. Здали багаж, отримали свої посадкові талони, пройшли паспортний контроль, пройшли до нашого виходу і чекаємо. Півтора години до вильоту, година, півгодини, а літака все немає. Я відкрив спеціальну програму, щоб подивитись, де літак, а він ще летить з Ірландії. І думаю, приїхали. Ну що робити, у нас іншого вибору немає. Будемо летіти. Що буде, то буде. Одним словом, вилетіли ми з запізненням на одну годину. Сидимо в літаку і прораховуємо всі можливі варіанти. Так, запізнюємося на одну годину, тобто час пересадки скорочується з двох з половиною годин до півтора. Прилітаємо, получаємо багаж, швиденько біжимо його реєструвати і якнайшвидше на борт. Ну, в принципі, по теорії мали би встигнути, думаю я. сорок п'ять хвилин мало би вистачити. Приземлились поки що по плану. І поки літак їхав до свого терміналу, план провалився, тому що він туди їхав цілих двадцять хвилин. Поки ми вийшли з літака, поки добігли до стійки видачі багажу, знову втратили час. Прибігли на стійку реєстрації, і тут проблема номер два. Вона закрита. В якому ми були шоці, це нічого не сказати.
До виліту все менше і менше часу, а ми не знаємо, що робити. Побігли до входу в термінали, і там нас з тією валізою не пустили. Я підбігаю до охоронця, питаю, де можна залишити валізу. Він бере мене з собою, веде знову до стійок реєстрації і каже, тут вже закрито. Я кажу, та я в курсі, де можна залишити? Він каже, потрібно йти в той вихід, до тої інформаційної стійки. Я кажу, окей, дякую, і побіг назад до входу в термінали. Порадились з дружиною і вирішили, сьогодні до Канади не летимо, іншим рейсом. Ви повірили? В кишені майже вітер, і тут ще думати, чи валіза, чи Канада, та безперечно, що Канада. Але просто так валізу лишити і втекти, то можуть пов'язати, та ніякої Канади не буде. Беру валізу і біжу в туалет. Звідти ще забираю деякі речі, які можна взяти в руку, і бігом пулею до входу. Залишається ще якихось двадцять хвилин, а може трішки менше. Пройшли паспортний контроль, поки туди-сюди. Давай бігти до нашого виходу. А бігти там стільки, так здавалося, що пробігли тридцятикілометровий марафон. Підбігли до входу, а всі нас тільки й чекають. Дивлюся в вікно, літак стоїть, і слава Богу, встигли. Сіли ми в той літак, і він ще приблизно десь одну годину не взлітав. Чи це було через нас, чи ні, нам вже було байдуже, головне, що ми встигли. А далі зі всім розберемося. Переліт пройшов спокійно, годували добре, Симону було не сумно, грав в ігри на моніторі, можна було фільми подивитися, можна було поспати, але ми за весь переліт, який тривав сім з половиною годин, ми так і не заснули. Підходить час до посадки, і тут у мене очі на лоба вискочили. Вже майже сідаємо, а на моніторі показує, що ми на висоті ще тисяча триста метрів. І тоді до мене дійшло, що Калгарі знаходиться на висоті тисяча п'ятдесят метрів над рівнем моря, а це зовсім інший клімат, так що майте на увазі. І ось ми приземлилися, і як дивно по розкладу, а ще відчуття закладення вух зовсім не було, як завжди у мене є. Далі ви виходите з літака, йдете по аеропорту і доходите до спеціальних стійок, де вам потрібно заповнити свої дані, відсканувати паспорт, зробити фотографію, і вам виходить такий чек. З тим чеком ви йдете до офіцера, але ще не міграційний офіцер, просто офіцер, даєте йому той чек, даєте паспорт. Він ставить якісь питання, які я не пам'ятаю вже, але точно питав про гроші. І в принципі все. Йдете получати багаж, і йдете до міграційного офіцера. Так як ми свого багажу спекалися, ми пішли до офіцера зразу. Проходите коридором, підходите до інформаційної стійки, там даєте свої роздруковані, так би мовити, work permit, які ви маєте на руках, даєте свої паспорта, І вам кажуть, що покличуть. Ви йдете в залу і чекаєте, поки офіцер не вигукне ваше прізвище. Ми чекали приблизно годину, плюс-мінус п'ятнадцять хвилин. Підійшли до офіцера, офіцер нам надрукував work permit, для Симона в study permit. Ви перевіряєте всі дані, офіцер вам розказує, в яких сферах ви не можете працювати, доки не пройдете медогляд на протязі дев'яноста днів. Про це буде вказано в work permit. Е, у нас в work permit позначки CUAET не було. Про цю позначку розповім у інших відео, але забігаючи наперед, краще, щоб вона була. Якщо хто знає, про що я розказую, то в нас усе вийшло зробити без цієї позначки. Також ми запитали про S I N number, чи можна зробити у них, на що вони відповіли, що ні, потрібно йти в спеціальний канадський сервісний центр. Але ви спробуйте, може, щось вже помінялось, бо вже багато часу пройшло. Отож, з цими документами, які ми отримали, ми ступили на канадську землю. А що тут можна сказати? Якщо ви летите з сім'єю, а в принципі і сам, і у вас не одна валіза, то краще пакувати валізи так, щоб у кожній валізі були речі для всіх на перший час. Бо багато чую, що гублять багаж, і він може повернутися не відразу, а через деякий час. Це перше. А друге, плануйте пересадки більш тривалі. І незалежно, чи в Європі ще у вас пересадка є, чи вже в Канаді. А якщо в Канаді, то майте на увазі, що work permit вам видають ті країни, яку ви прилітаєте вперше. І у всіх займає різний час на оформлення документів. Ось, в принципі, і все, що я хотів вам розповісти у цьому відео. Кому сподобалось і для кого була корисна ця інформація, кладіть вподобайку. Кому цікаво буде дивитись наступне відео, підписуйтесь на канал і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити це відео. З вами був Тарас. Слава Україні!